PLT, мікс жіночого одягу, в лоті буде 63 одиниці. Почнемо ми з такого топу, тут от на плече і на шийку. Він буде в розмірі 42. Далі розмір 36. Наступний у нас також топ в розмірі 36. Такі будуть ще запаковані в розмірі 38 і в розмірі 36 ще один. Далі штани в розмірі 40, 44, сукня, розмір 34. Далі комбез в розмірі 42, ось такий. Це у нас боді в розмірі 56, XS. Далі ось такий топ в розмірі 32. Ось така укорочена джинсівка. Вона буде в розмірі 36. Джинси 36. Топ в розмірі 42, 40. Футболка в розмірі S, L. Далі такий сарафан в розмірі 44, 38. Це в нас такі штани класичні в розмірі 36, 36, 42, 40, XS, 42, 40, 36, 40, 42, блузка в розмірі 40, 40, 34, розмір М, розмір 8, 40. Топ ось такий, він в розмірі 36, це на шийку зав'язується. Такий буде ще запакований в лоті в розмірі 34, 40, 40, 42, XL. Така футболочка також буде ще запакована в розмірі S, 52, 38, 36, 34, 40, 34, XL. Топ в розмірі 32, він тут у нас повністю з відкритою спинкою, на зав'язочках.
Знову такий самий топ, але в іншому кольорі в розмірі 36, 34, 44, 40, 44, 42, 42, 38, XS, худі, XL. Далі ось такий топ під шкіру в розмірі 38. Також в лоті буде ще низ купальника в розмірі 38. Все.